Платформа Speak'n'Roll – це місце, яке дозволить повністю зануритись в інтерактивне вивчення англійської мови. Уроки проходять на базі авторських матеріалів, створених командою дипломованих методистів нашої школи. Ви можете відвідувати заняття абсолютно в будь-якому місці та на будь-якому пристрої, будь то телефон, планшет або ноутбук. Потрібно тільки стабільне з'єднання з інтернетом. Наші вчителі підлаштовуються під ваші реальні вимоги та готують індивідуальні матеріали для кожного уроку. Незалежно від того, що ви любите – практику, інтерактив чи навіть теорію, у нас є матеріали на будь-який смак. Крім того, ви можете самостійно вивчати англійську та робити вправи навіть поза уроком зі вчителем. Прогрес вашого навчання контролюється, і ви завжди можете перевірити, скільки уроків ви пройшли та скільки слів вивчили. Виконання домашнього завдання максимально автоматизовано. Понад 30 видів вправ. А якщо ви припустите 3 помилки, платформа автоматично поставить правильну відповідь. Не знаєте слово? Не проблема. Натисніть на нього та отримайте переклад вашою мовою. І навіть більше, ви можете прослухати його вимову, і якщо вас не влаштовує переклад, ви можете запропонувати свій варіант. Про це, звичайно, підкаже ваш вчитель. Усі нові слова зберігаються в словнику, і ви можете вивчати нову лексику в будь-який час. Завдяки 4 режимам вивчення слів ви точно вивчите слово з першого разу. На платформі також можна зручно отримувати доступ до таблиці неправильних дієслів. Просто введіть дієслово та отримайте 3 його форми. Ми не забули про те, як важливо підтримувати спілкування з вчителем. Тому встановили функцію чату, завдяки якій ви можете бути на зв'язку з викладачем навіть поза уроком. І обов'язково в кінці відправляємо домашнє завдання вчителю. Платформа школи Speak'n'Roll – це зручно, легко та комфортно.